Жорстоке вбивство, боротьба з наркотиками та Д Т П з постраждалим. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Протидія наркотикам. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка займалась поширенням наркотиків на території Дніпропетровської області. Зілля розповсюджувалось за допомогою телеграм-ботів. Наркоторговці створили для свого бізнесу навіть власну торгову марку. Замовити товар можна було цілодобово. Збут отрути був поставлений на потік також і в Полтавській, Сумській та інших областях. Зловмисники активно шукали клієнтів на прифронтових територіях. В ході спецоперації працівники Д Б Р разом з Нацполіцією провели п'ятнадцять санкціонованих обшуків на території трьох областей. Вилучено велику кількість амфетаміну, метамфетаміну, синтетичних наркотиків на суму щонайменше десять мільйонів гривень. Затримано п'ять осіб. Досудове розслідування триває. Будинок у вогні. У Дніпрі шостого лютого сталося займання будинку на вулиці Детальбудівській, Амур Нижньодніпровського району. Надзвичайники прибули за місцем призначення та встановили, що вогнем повністю був охоплений дах одноповерхового будинку. Також горіння відбувалось всередині. Рятувальники гасили пожежу близько півтори години. Вогнем знищено дах будинку на площі п'ятдесяти квадратних метрів. Загиблих і постраждалих немає. Травмували дідуся. У Дніпрі на проспекті Миру збили пішохода. Д Т П трапилось сьогодні близько восьмої ранку. За інформацією з власних джерел, водій автомобіля ВАЗ двадцять один сто п'ятдесят рухався проспектом Миру і на пішохідному переході наїхав на вісімдесятитрирічного дідуся. Внаслідок Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували з попереднім діагнозом забій стегна. Подробиці аварії встановлюються. Тижневі підсумки. Понад півтори тисячі звернень від дніпрян надійшло до поліції за минулий тиждень. Про це повідомив старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, найбільше правоохоронці виїжджали на виклики щодо порушення правил дорожнього руху та сімейні сварки.
Відпрацьовано патрульною поліцією тисячу п'ятсот сорок п'ять викликів і складено дві тисячі п'ятсот тридцять один адміністративний матеріал за порушення правил дорожнього руху, з них тисяча сімсот тридцять один протокол чи постанова. Виявлено дев'яносто одного водія, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею сто тридцятою КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано чотирнадцять фактів і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті двісті сорок матеріалів склали патрульні за минулий тиждень.
По гарячих слідах поліцейські розкрили три пограбування та п'ять з семи крадіжок. Для дніпровських рятувальників минулий тиждень теж був напруженим. За цей час вони здійснили сто вісімдесят дев'ять оперативних виїздів. Найчастіше підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали на пожежі, їх було сімдесят. У вогні загинуло семеро людей, вдалося врятувати чотири особи. Двоє мешканців області отруїлися чадним газом. Також наші надзвичайники допомагали постраждалим у Д Т П та знищували вибухонебезпечні предмети.
Потрійний злочин. У Дніпрі п'яний чоловік запропонував патрульним хабар, аби уникнути відповідальності. Алкоголь правопорушник вживав на зупинці громадського транспорту у Самарському районі. Поліцейські зупинились та зробили зауваження громадянину. Той помітно нервував та намагався уникнути спілкування. При проведенні поверхневої перевірки у чоловіка виявили предмет, схожий на зброю та набої. Після чого громадянин запропонував охоронцям порядку гроші, аби ті не притягали його до відповідальності. Натомість патрульні викликали слідчо-оперативну групу та зафіксували факти правопорушень. Син зарізав батька. Днями у Дніпрі по вулиці Бородянській, що у Чечелівському районі, сталося вбивство. Як з'ясували правоохоронці, між батьком та сином виник конфлікт, під час якого тридцятирічний чоловік вдарив потерпілого ножем у груди. Від отриманих травм шістдесятичотирирічний містянин помер на місці. З місця події правоохоронці вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Слідчі дії тривають. Це всі новини на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та вдалого робочого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.